Так, доброго дня. Дякую, що ви прийшли на КОНТУР, щоб окунутися в цю атмосферу. Мене звати Артак Григорян, я є членом Всеукраїнської громадської організації «Автомайдан». І я би хотів з вами... Я не закінчу доповідь, якщо ви будете кожного разу аплодувати. Я б хотів би з вами поговорити про дерусифікацію нашого з вами міста Одеса, де й, в принципі, не тільки про це. У мене є до вас перше таке прохання. Будь ласка, підніміть руки ті, хто вважають, що мова, якою ви спілкуєтесь, формує вашу думку. Потім поговоримо. А, дякую. Можливо, ви помічали, що коли ви розмовляєте тою чи іншою мовою, ви трошки поводите себе по-іншому. Тембр вашого голосу змінюється, ви навіть будуєте речення якось по-інакшому. Я, наприклад, спілкуюсь українською зі своїми друзями, з вами, англійською на роботі, тому що я айтішник, вірменською вдома зі своїми батьками і навіть інколи російською зі своєю собакою, наприклад. І кожного разу це трошки інший я. Але чому так стається? З цим нам допоможе розібратися Лера Бородацька. Це психолінгвістиня. Вона, до речі, народилася в Маріуполі, хоча Вікіпедія каже, що в Білорусі, але це не так. Вона в своєму виступі каже про те, що мова, якою ви спілкуєтесь, впливає на ваш мозок. І доводить декілька прикладів, один з яких я вам зараз теж приведу. Вона бере, наприклад, англомовних людей і каже про те, що і україномовних, наприклад, або російськомовних. Для нас з вами, коли ми бачимо спектр цвітів, кольорів, при перемиканні голубого або блакитного та синього, наш мозок видає дивну реакцію, що щось змінилося. А мозок англомовної людини такої реакції не видає. Тобто для нього це той, чи то, не той самий колір, а мозок не бачить цього, цієї зміни.
І, в принципі, якщо казати, то якщо ви будете розмовляти завжди англійською, то ваша здатність розділяти блакитний від синього, вона буде зменшуватись. І колись ви просто будете погано відрізняти один кольор від іншого. Дякую, Лєра, що з цим, в принципі, все ясно. Тоді у мене до вас наступне питання. Можливо, їжа, яку ви їсите, теж впливає на ваш настрій? Буває таке. З цим нам теж допоможе розібратися один професор, Радж. Він навряд чи з Маріуполя, але ж теж допоможе. Професор Радж, він стверджує, що гострота їжі, гостра їжа, вона впливає на рівень нашої агресії. Він зробив декілька таких досліджень серед своїх студентів, дав їм анкети, які вони заповнювали, де вказували, наскільки гостру їжу вони їдять і наскільки вони відчувають себе агресивними. І, що цікаво, знайшов цю закономірність. Також він давав двом групам людей їсти чипси гострі і не гострі. І після того він давав їм прочитати один той самий текст про дівчину, яка була такою е, незвичною поведінкою. І ті, хто їли гострі чипси, вони позначали, що ця дівчина, вона агресивна. Тобто їм здавалося, що вона більш агресивна, ніж та група, яка їла не гострі чипси. Інші дослідження кажуть, що солодка їжа, наприклад, впливає на рівень нашого альтруїзму. Або ж, наприклад, цікавий факт, що в малазійських тюрмах не дають газовану воду, тому що вона теж викликає агресію. Дякую, Радж, з цим ми теж розібралися. Тобто ми розуміємо, що наш смак і нюх впливають на нас. Також наш слух, то, як ми говоримо, теж впливає на нас. В принципі, у нас залишається тільки зір та дотик. І у мене до вас логічне питання. Можливо, те, що ви бачите навколо себе, теж якось впливає на вас. От. А, хтось вас каже, що це було знято в Одесі, може, це захід сонця біля нашого моря. Дехто більш уважний скаже, що це, напевно, схід сонця, тому що у нас в Одесі сонце на сході. От. Але ж, в принципі, всі ми відчуваємо приблизно ті самі емоції, коли бачимо це. Це завжди якісь позитивні, натхненні емоції. Е, ну, я думаю, що тут, в Одесі, все, всі це бачили. От. Але ж природу ми змінити ніяк не можемо. Що ми можемо змінити? Нашу архітектуру. Е, архітектура завжди відігравала значну роль в історії людства. Починаючи з готичних соборів, які були створені для того, щоб людина, яка тут заходить, викликати страх до Бога, викликати страх до церкви.
Потім продовжуючи бароковими скульптурами, коли багата людина могла собі дозволити зробити це таким розкішним, багатим, а звичайна людина ні. І навіть та сама Ейфелева вежа, вона теж є таким е, ознакою е, е, крутості механізмів, крутості промислової революції. Е, в деяких тоталітарних режимах це стало ще більшим. Тобто ми бачимо наполеонівську Францію, сталінську Ес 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 Ер, де переважав такий стиль, як ампір, який зветься як імперія, да? І він характерним рисою його є все велетенське, все, що повинно на вас тиснути зверху донизу, щоб ви відчували себе маленькою людиною, яка не може нічого з ним зробити. Так само гітлерівська Німеччина теж, якщо ви подивитесь, це велетенські класичні споруди, які повинні, е, ну, ти не повинен відчувати себе людиною, яка спроможна зробити хоч якийсь крок. Напевно, ви знаєте, наприклад, вулицю Хрещатик в Києві, чому вона така широка, або якщо ви ходили по Мінську, там теж такі велетенські вулиці. Для того, щоб військова техніка могла їхати по цим вулицям, щоб були там марші про, про, про владні, так скажемо. От. І щоб все це впливало на вас з вами, щоб ви розуміли, що іншої думки, окрім думки влади, не може бути. Але ж давайте подивимось ця історія. А що у нас зараз тут в Одесі? В Одесі у нас є декілька таких цікавинок. По-перше, це пам'ятник Катерини Другої, який одинадцять з половиною метрів в висоту. Це найбільший монумент в Одесі у нас і, в принципі, один з найбільших в Україні. Навіть там маленький дюк рядом з ним почувається себе якось ніяко. І, в принципі, це зроблено саме до того, для того, щоб це тиснуло на вас. Я навіть не буду казати, я думаю, всі знають, що зробила Катерина Друга, знищення гетьманства, кріпосництво і так далі. Але ж е, вона першою почала е, ліквідацію української мови як такої. І, в принципі, ми розуміємо, що мова впливає на вас. І я думаю, що вона теж це розуміла і тому це зробила. Перший буквар був заборонений український Катериною Другою. Києво-Могилянська академія почала, почала, ну, студенти її почали викладати російською мовою, а не українською під час правління Катерини Другої. Також у нас є і Олександр Другому тут поруч. Я думаю, що ви всі знаєте про Емський указ, про Валуйський циркуляр. Це те, що ви вчили в школі, це вже така стовідсоткова заборона української мови в ті часи. У нас також є, наприклад, пам'ятник Володимиру Висоцькому. Але ж чомусь нема пам'ятника Володимиру Войсюку, якого, якого вбили під час радянської окупації, радянська влада, тому що вона йому не подобалася. У нас є пам'ятник і навіть район, названий в честь маршала Малиновського. А ми, в принципі, зараз з вами тут розуміємо, якою тактикою користується е, радянська влада під час війни.
І якщо ми кажемо про райони міста, то ми не можемо зазначити е, Суворова і Суворівський район. В принципі, для нас з вами Суворов – це, ну, загарбник, який прийшов до цього, до цієї території і, в принципі, знищив триста років існування нашого міста. Е, також на п'ятий місяць війни в нас була така табличка «Слава русскому оружию». Е, я якось йшов з іноземними журналістами, і вони мене спитали, чи можу я перекласти, що там написано. Я переклав «Glory to Russian Weapons». І як ви вважаєте, чи були вони здивовані побачити цей напис в центрі Одеси біля міськради? Дякуючи допису моєму і Сергію Стерненка, ми прибрали цей напис, зараз його вже більше нема. Ну ладно, архітектура. Але ж навіть назви вулиць, вони теж впливають на нас. Я не знаю, може хтось вас е, писав таку доповідь, але я писав в сьомому чи восьмому класі. У мене було завдання написати про свою власну вулицю. Я живу на вулиці Академіка Вільямса. Це такий радянський, навіть, ну, ще з часів імперії, агроном. Я, як школяр, хотів знайти щось цікаве, розказати про нього, тому що, ну, якщо названа в честь нього вулиця, напевно, є щось цікаве, про що я можу розказати своїм однокласникам. Але ж, ну, це просто агроном. Типу, щоб що, як би сказав Тарас Чмут, да? Але є мій друг Вітя, який жив на вулиці маршала Жукова. І він також хоче розказати, що він живе на вулиці якогось видатно, якоїсь видатної особи. І він починає шукати історію про хто такий маршал Жуков, е, і хоче показати, що він якийсь хороший хлопець, тому що не може він жити на вулиці, яка названа в честь якогось е, кота, якого, який вбивав людей направо і наліво. І він починає шукати, і де він знаходить цю інформацію на якихось російських сайтах, що логічно. Я би хотів, щоб мої діти жили на вулиці Сергія Нігояна, Романа Ратушного, на вулиці захисників Азовсталі, щоб вони розповідали ці історії іншим дітям, щоб вони справді гордилися тими героями, які справді є героями. І, в принципі, це питання до нас з вами, в якому, в якому місті ми хочемо жити, в місті, де шанують генералів, це всі генерали, які у нас є в Одесі вулиці, чи справжніх героїв, які боролися за нашу з вами незалежність, за нашу з вами свободу сто років по тому і, в принципі, і зараз. Ну ладно, а в принципі, що з цим робити? Ем, якось десь одинадцятого вересня я побачив оце. Це орієнтування відділом поліції номер два про дівчину, яка підійшла до пам'ятника Катерини Другої і написала на ньому «Катерина равно дорівнює Путін».
І поліція її розшукує, напевно, щоби що зробити? Дати якийсь адміністративний протокол, чи просто поговорити, я не знаю. Але це виклали все в наш інтернет, і російські пропагандисти теж почали цим користуватися. І тоді я, як місцевий мешканець, як просто громадський діяч, як просто людина, подумав, а як я можу стояти поруч, яка дівчина в своєму місті висловлюється, висловлює противагу російській, російському символу, російському маркеру, а я буду стояти поруч. Що буде, якщо кожен з нас просто підійде до пам'ятника Катерини Другої і напише там все, що завгодно? Кожен отримує адміністративний протокол, це буде там п'ять адміністративних протоколів, потім сто, потім двісті. Я не думаю, що поліція з цим впорається. От. І, в принципі, я і це і зробив. От, в принципі, можете бачити адміністративний протокол, він у мене. Але ж поліція загубила мою справу, тому я не заплатив ніякого штрафу. От. Так що, якщо тут є представники поліції, три місяці вже пройшло, штраф я не заплачу. От. Е, але ж, але ж, але ж. І в принципі, е, і в принципі, що зараз? А зараз ви можете бачити, що е, пам'ятник Катерини Другої готується до демонтажу і до перенесення до Одеського художнього музею. Я не хочу сказати, що фарба е, знищує пам'ятники. Це не так. Фарба не знищує пам'ятники. Багато людей з різних боків впливали на цю справу, починаючи з петиції на сайті президента України, починаючи зі слів голів Офісу президента, починаючи з інших якихось флешмобів, чи назвайте як хочете, інших громадських організацій. Це все вплинуло. Будь ласка, підніміть руки ті, хто голосували, брали участь в голосуванні на громадських обговореннях в Одесі. Я думаю, що ви всі зробили не менше, ніж я це зробив, чи якісь інші. Це все наша спільна перемога. Але ж була б вона, якщо б перша оця дівчина, яку ніхто не знає, зробила би, не зробила би цей перший крок. Я не знаю. Можливо б не було. Я думаю, що б не було, але історія, як кажуть, зворотнього шляху немає. Тоді що далі може бути на цьому місці? Одеський, ну, далі буде конкурс. Далі буде конкурс на цю всю територію. Один одеський архітектор Дмитро Спивак показав, що може бути, як може виглядати фонтан на цьому місці. Ось так, або ось так. Далі він зробив повний проєкт реконструкції. Можете побачити.
В принципі, я, якщо був архітектором, я б замість оцього круглого фонтану поставив би тут круглий бар, і кошти з нього йшли би в громадський бюджет. І коли ми перемогли, можна було б зібратися на цій площі і святкувати перемогу. І я думаю, що це було б дуже символічно і дуже круто. Але ж архітектори краще знають за мене. Зараз в Україні, в Одесі, в інших містах формуються спільноти людей, які чи показують громаді, чи показують міській владі, які російські маркери є в їхніх містах, чи просто демонтують ті показники, які були до того декомунізовані, деімперіалізовані. В принципі, я б сказав так, що якщо маленька дівчина змогла демонтувати пам'ятник Катерини Другої, якщо наші військові можуть знищувати другу армію світу, якщо це все стається, то ми з вами можемо зробити з Одеси цікаве, сучасне, українське, туристичне місце. І завжди є оцей перший чоловік, оця перша людина, починаючи з Мустафі Найєма в дві тисячі чотирнадцятому році, коли він позвав всіх на Майдан, або ж першого військового, який почав опиратися повномасштабному вторгненню Росії на тому чи іншому напрямку. Завжди є цей перший чоловік, який починає боротися і не знає, чи вийде у нього, чи ні. І чому ви думаєте, що цією людиною не можете бути ви? Дякую.